Тепер перейдемо, власне, до розгляду UI-форм, налаштованих для роботи з геоданими в реєстрі. Як приклад, ми розглянемо форму вибору координат, використання якої ми бачили у моделі бізнес-процесу збереження геоданих з мапи. На цій формі ми бачимо два простих текстових поля Address і Name, які використовуються для збереження так званих атрибутів геоданих, тобто інформації, що пов'язана з деякою точкою на мапі. Вибір же самих координат на мапі відбувається через використання компоненту Map, налаштованого для поля Entity Location. Давайте розглянемо його детальніше. Тут нас найбільше цікавить вкладка Data. На ній нам потрібно виконати декілька налаштувань. Перше – це вказати коректний Component Mode. Зараз тут вказаний Edit, тобто ми можемо додавати нові об'єкти на мапу. Потім ці об'єкти можемо зберігати тощо. Якщо ми змінимо Component Mode на Select, то бачимо, що ми можемо лише переглядати мапу. Наступна секція – це Base Layers. Взагалі, layer або шар – це базове поняття для відображення геоданих. Воно означає окремий набір просторових даних, що відображає певний тип інформації на мапі. У випадку з Base Layer це відображення базової інформації про мапу, тобто те, що ми бачимо на мапі за замовчуванням. Тут ми вказуємо URL-адресу картографічного сервісу, наприклад, OpenStreetMap, та деяку додаткову інформацію. Зауважу, що, скоріше за все, при розробці реєстру буде достатньо використати вказані у референтних прикладах URL-адреси. Щодо додаткової інформації, то вказується тут назва шару, name і максимальний масштаб, max zoom, на якому будуть відображені дані, тобто наскільки ми можемо наблизити певну ділянку карти. Ми можемо за необхідності додати ще один base layer з відображенням, наприклад, у форматі зображень із супутника або у якомусь іншому форматі. Наприклад, ми хочемо використовувати українську версію OpenStreetMap, оскільки у глобальну версію можуть вноситись зміни будь-ким у світі, і це може породити для нас проблеми з безпекою. В такому випадку ми маємо знайти відповідний URL сервера з українською версією OpenStreetMap, і вписати його сюди. Я попередньо вже це зробив. Знайшов українську версію OpenStreetMap, знайшов, власне, URL з tile-сервером. І ми можемо додати сюди цей URL, додати назву цього шару і зберегти. Зараз я можу перемикатись між глобальною версією та українською. Ми бачимо, вони відрізняються. І при цьому об'єкти, які я зберігаю з використанням одного шару, будуть видимі і на іншому. Йдемо далі по налаштуваннях компонента. Параметри Overlay Search Field та Search Zoom використовуються для пошуку геоданих на мапі. Ми можемо вказати назву поля для пошуку об'єкта за введеним користувачем значенням саме цього атрибута. І масштаб, на якому будуть показані результати пошуку. Наступне – це секція Overlay Layers. Вона, мабуть, є однією з найважливіших, тому що тут з її допомогою ми можемо вказати свої власні шари, які будуть накладатися на базовий шар OpenStreetMap. Саме тут ми можемо використовувати дані із бази даних реєстру, щоб показати місця розташування певних об'єктів реєстру на мапі. Що нам потрібно зробити, щоб налаштувати layer? Перше – це вказати шлях до геосервера, де зберігаються наші геодані реєстру. URL-адресу геосервера можна сказати як відносну, так і повну. Відносну ми бачимо зараз на екрані, вона буде виглядати саме так в усіх реєстрах. Повна ж ми можемо побачити, знайшовши відповідний route геосервер у OpenShift реєстру. Якщо ми вкажемо повну адресу геосервера, то ми зможемо переглядати точки і шукати об'єкти на мапі прямо у конструкторі UI форм. У цьому прикладі ми бачимо, що ми налаштували два Overlay Layers з відображенням даних з пошукового критерію Get Entity with GeoType Not Equals і з таблиці Entity with GeoType. Ці налаштування, ці сутності в базі даних ми створювали на рівні дата-моделі регламенту.
Наступний параметр, який ми розглянемо, це Details Title Path. Він використовується для налаштування відображення детальної інформації про геооб'єкти, які ми переглядаємо на мапі. Тобто при натисканні на об'єкт на мапі ми побачимо інформацію про атрибути об'єкта. Власне, саме ті атрибути, які ми тут перерахували. То у випадку з шаром кав'ярні, який ми тут зараз відкрили, при натисканні на об'єкт ми додатково побачимо його атрибути name та address. Також ми можемо налаштувати геокодування. Що таке геокодування? Це процес конвертації адреси або інших описів місць у географічні координати, то широту і довготу. Якщо ми зараз його увімкнемо і налаштуємо URL для відповідного пошуку даних геокодування, то можна використовувати цей URL або інший, наприклад, з української версії OpenStreetMap, то ми отримаємо можливість вводити адресу необхідного об'єкта, який потрібно знайти. Після цього шляхом геокодування він відобразиться на мапі. Давайте продемонструємо. Виконаємо пошук об'єкту. Бачимо, у нас з'явилося поле для текстового вводу. Ми можемо виконати пошук. І от зараз за іменем об'єкта ми знайшли його приблизне розташування на мапі. Детальніше з іншими можливими налаштуваннями компонента map можна ознайомитись у документації. Тепер розглянемо, як власне працює цей бізнес-процес збереження даних з мапи у реєстр. Для цього ми перейдемо в кабінет користувача до бізнес-процесу збереження координат з мапи. Залогінимось. Знайдемо, власне, наш бізнес-процес збереження координат з мапи.
Тут ми бачимо форму, яку ми щойно розглядали. Ми вводимо адресу нового об'єкту, припустимо, Київ, Броварський проспект 27, назву об'єкту, припустимо, вона буде ось така, і позначаємо цей об'єкт на карті. Можемо його позначити точкою, але так само можемо і використати лінію або полігон. Повернемось все-таки до використання точки. Також зазначу, що на цій мапі ми можемо переглядати і вже існуючі у реєстрі об'єкти. Їх ми можемо використовувати для уникнення дублювання інформації. Наприклад, якщо ми зараз збережемо цей об'єкт, після цього зайдемо ще раз в цей бізнес-процес, щоб зберегти його повторно, то ми зможемо, власне, побачити, що об'єкт вже існує, і уникнути дублювання даних в реєстрі. Давайте збережемо цей об'єкт і продемонструємо це. На підписуючій задачі тут ми бачимо відображення координат у форматі JSON, але надалі ми побачимо, що на підписуючій задачі ми можемо побачити і сніпет з мапи, де ми будемо бачити, власне, обрану нами точку або об'єкт. Так, ми зберегли дані в реєстр. Давайте тепер зайдемо ще раз в цей бізнес-процес. І зараз ми можемо бачити об'єкт, який ми щойно створювали. Так само ми можемо виконати пошук по імені об'єкта. Наприклад, знову-таки знайдемо той, що ми щойно створювали. І ми побачимо, власне, як червоним кружечком обведена його локація. Також тут ми можемо обирати необхідний нам шар відображення. То це музеї чи кав'ярні. І нам відображатимуться точки лише з цієї області.
Також бачимо от якраз атрибути, відображення атрибутів. Бізнес-процеси, які не зберігають інформацію в реєстр, а просто її відображають, власне, нічим не відрізняються від продемонстрованого бізнес-процесу у контексті роботи з мапою. Використовуються абсолютно ті ж налаштування на рівні UI-форми, можливо, окрім, власне, налаштування того, чи ми можемо змінювати, чи можемо ми додавати нові дані на мапу, тобто Component Mode. Є в нас бізнес-процес, на якому можемо побачити і такий приклад. Ось ми відкрили бізнес-процес перегляду карти. Тут теж ми бачимо, власне, відображення існуючих об'єктів. Можемо обрати потрібний нам шар. Ось ми бачимо об'єкт, який ми щойно створили. І так само ми можемо виконувати пошук за іменем об'єкту.